Наше шанування. двадцять дев'ятого травня відзначається Міжнародний день миротворців, встановлений у дві тисячі другому році резолюцією Генеральної асамблеї ООН. В Україні офіційно відзначається з дві тисячі третього року. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року перша миротворча місія ООН приступила до операції в Палестині зі спостереженням за дотриманням умов перемир'я. За цей час було розгорнуто сімдесят одну миротворчу операцію. Як миротворці ООН виступили понад один мільйон військовослужбовців, поліцейських і цивільних співробітників. Своє життя на службі під прапором ООН за цей час віддали понад три тисячі чотириста миротворців. Українські військові вперше приєднались до миротворчої місії ООН в колишній Югославії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З того часу аж і понині у миротворчих акціях ООН взяли участь близько п'ятдесяти тисяч українських військових та п'ятдесят з них загинули. Сьогодні блакитні шоломи, як іноді їх називають, беруть участь у шістнадцяти місіях у світі.